Такий графік, це 2000-2016 рік, це у нас було три підйоми. І відповідно показники захворюваності в області у нас перевищували навіть показники захворюваності в Україні. Відповідно, піки захворюваності вони співпадали. Це був 2001 рік, 2006 і останній це 2012 рік. Відповідно, у цьому 2017 році ми і прогнозували підвищення рівня захворюваності на кір. Просто ситуація складалась таким чином, що з початку року випадки у нас не реєструвалися в області. Хоча, як ми знаємо, що ситуація в Україні вже з початку року була такою, що випадки реєструвалися. І відповідно за даними Міністерства охорони здоров'я, це є інформація станом на 13 червня, в Україні вже зареєстровано 735 випадків кору, із них 536 – це є діти і підлітки. Ну, захворюваність реєструється ніби ж у всіх 15, не всіх територіях, але 15 адміністративних територій, тобто 15 областей тягнуті в цей епідпроцес. Відповідно, найбільша кількість зареєстрована в Івано-Франківській області, це 392 випадки, та Одеській. В цій інформації також проанонсовано і про нашу область, але інформація станом на 13 червня говорить про те, що у Тернопільській області було зареєстровано лише 19 випадків, а станом уже на сьогоднішній день ми говоримо, що їх уже 30. Тобто